Як яєчко крашанкою стало. Була собі дівчинка Уля-Мургуля, і мала вона курочку Журочку. Курочка Журочка з зерна задарма не їла, щодня неслася, щодня дівчинці одне яєчко дарувала. Подарувала вона Улі яєчко і в суботу під Великдень. Поклала Уля яєчко в кошик і каже: "Це мені крашанка буде". Почуло яєчко і злякалося, що вона зі мною робитиме, може, якесь лихо задумала. А я жити хочу, світ такий гарний. Яєчко викотилося з кошика та й утекло в сад. Котиться воно по свіжій траві, аж назустріч друге яєчко, але не біле, а так гарно розмальоване, аж очі в себе вбирає. "Хто ти?" – питає Улине яєчко. "Яйце ти чи не яйце?" "А вже ж яйце, ще й писанка", – відповіло гордо зустрічне яйце. "Катруся довго мене малювала, у віску мочала, три фарби добирала". "А навіщо це?" "Хе-хе, ти, мабуть, сьогодні уродилася, що нічого не тямиш. Я вже три дні живу, все знаю і тобі скажу. Тож завтра Великдень. А чого ти це по саду блукаєш, коли таку гарненьку сукенку маєш?" Знову допитується Улине яєчко. "Щоб мене зайчик спіткав, у коробку поклав і на плечі під церкву між дітей приніс. Ото буде радість. Треба і мені на Великдень прибратися", подумало Улине яєчко. Ой, яке ж дурне, крашенкою не хотіло стати, від Улі Мургулі втекло, вернулася додому. Нехай мене Уля візьме, хай помалює. Прикотилося яєчко до хати, а Улі немає, і кошика немає. Пішла Уля до подруги крашанки красити. Кілька яєчок у кошику понесла. Завтра інші яєчка крашанками будуть. Може, зайчик під церкву їх віднесе дітям на втіху. А Улине яєчко лежатиме неприбране, забуте. Посумніло, зажурілося яєчко та й думає: коли так, то нічого мені на цьому світі валяєтеся. Піду втоплюся. Тільки де?
Дивиться яєчко, стоїть каламар, а в ньому щось синє блищить. Ось де втоплюся, крикнуло яєчко і стрибнуло в каламар. Та каламар не глибокий, чорнила в ньому мало, ніяк на дно впірнути. Покачалось яєчко сюди-туди, побовталось у чорнилі, дарма. Боки посиніли, а чубок білий зостався. З передсердя видряпалося яєчко з каламаря та й задумалося. Не маю щастя, не ведеться мені. Аж глиб із дзеркала на нього дивиться друге яєчко, таке гарне, темно-синє, тільки голівка біла. Улине яєчко всміхнулося, і воно усміхнулося. Улине яєчко вклонилося, і воно вклонилося. Улине яєчко покотилося йому назустріч. Котилося, котилося, аж ударилося об скло. А-а! То що це так? Улине яєчко впізнало, що ця хороша синя крашенка, воно само. Так зраділо, що й розказати годі. Аж тут Уля Моргуля йде, крашенки несе, жовті, червоні, зелені. Як побачила синю крашенку, аж здивувалася, звідкіль воно тут узялося. Думала, думала та й каже: це мені заєць з лісу гостинця приніс.